Послання Павла к Тіту звучить слово уточняюще для нас. Пам'ятайте ви, православні, що би ви не робили з вірою, з любов'ю, все для вас чистоє, бо ви вже омиті крещенням і покаянням і частим причащенням. Для безбожників, що б вони не робили, вне церкви, в любій секті, в розколі, в унії, в роздорах, все це лише кіно, комедія, а не релігія. А щоб докази були наші об'єктивні, Павел каже, замічайте, то ті гонителі говорять, що знають Бога, а ділами одрікаються, будучи осквернені і умом, і їх совість осквернена. Вони просто лишені многих людських якостей. Сьогодні б'ють на сполох многі психіатри, не тільки в нашій країні, по цілому світу, но в нашій країні теж. Маса людей кінчають життя самогубством, не тому, що хліба не мали. І одежда була, і хліб був, і всі були. Но от многі, ставши на путь безбожія, поклонившись ідолам, вдруг починають розуміти, що і зарплата в них висока, і в них багата машина, а пустота внутрі. Пустота і безсмисленність життя. І тому вони живуть, як некі вже отпавші від чоловічності. Вот про що православіє предупреждає всіх безбожників. Не чекає вас дуже великий фініш. Ви своїми гоненнями церкви не побудуєте ні державу, не побудуєте ніяке суспільство і не будете ніяких наград за ваші діяння, тому що осквернений ваш ум і совість, і ніч у вас не є чистого, навіть елементарних планів. Щоб не обіжалися на нас безбожники, ми їм рекомендуємо. Не ми то кажемо, так написано в посланні Павла к Титу, перша глава, із 15 вірша до 2 глави 10 вірша. Ми сьогодні кажемо: Господи, благодарим Тебе, що Ти ізбрав нас бути православними, що наші мудрі предки мали можливість вибрати і западноє, латинське ісповідання. Многократно, тому що ми жили в Австро-Венгрії, де Австрія і в Вені, тобто ведуща родина Австро-Мадярщини, була фанатично католицька, вони хотіли, щоб Австро-Венгрія була продовження тої древньої Римської імперії. Однак люди наші осталися православними, лишилися своїм слав'яно-руським, слав'яно-русинським язиком, котрий нині церковний. Пройшли роки, уже 21 вік, а ми ще раз кажемо, чим ми обладаємо. Ви нам нічого взамін, хоча б щось похожее дати не можете. А тому ми свою молитву завжди продовжуємо такими словами. Благодарим Тебе, Господі, що ми способні впознати, увидіти, узнати, впізнати істинну віру, держатися її, не взирає на те, що на неї клевещуть язичники, но взирає на подвиг молоденької дівчинки Юліанії, та й на те, що 650 людей видять дикарство, варварство правителя Африкана, да й любого правителя, котрий гонить церков. Маса людей, наоборот, возвращаються к церкві, потому що якщо видели, люди отпали від церкви і во що превратилися, люди много спішно біжать до церкви і через сповідь вертають себе в норму, бо лиш так поступає, остаємося дітьми Божіїми у церкві, істинній канонічній, в своїй країні добротними громадянами, законопослушними. Коли слідователі умирають, їм дали заказ судити християн, а вони ніч не можуть знайти. І тоді фантазують із своїх неопитних голов различноє. А значить, сила Божа з нами, і Господь рядом з нами, і настоящих православних пламеніють огнем радости, бо лише у тій радости пребуває, ніколи вже чоловік не захоче піти в темноту і холод всього світа, а держатися радости в общенні із істинними дітьми Божими в церкві Його, а у вічності в'єдно з Юліанією і з тима 650 християнами, да й з нашими святими ми зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.